У Вашингтоні продовжується дискусія щодо підсумків першого року президентства Віктора Януковича. В газеті «New York Times» колишні посли США в Україні Стівен Пайфер та Вільям Тейлор опублікували свій погляд на розвиток ситуації в Україні. На їхню думку, події в Україні змушують європейців та американців ставити під сумнів відданість української влади нормам політичної поведінки, що панує на Заході. Янукович зараз постав перед вибором або змінити внутрішню політику, яку він наразі проводить, або ж спостерігати, як зменшуються шанси його країни стати частиною Європи. Також вони закликали посадовців у США та Європі бути більш прямолінійними, зокрема вказувати представникам української влади на їхні відступи від демократії. Крім того, в Інституті міжнародних досліджень імені Еліота Університету Джорджа Вашингтона у вівторок відбувся круглий стіл, присвячений підсумкам першого року перебування Віктора Януковича при владі. На події побувала Тетяна Ворожко.
Thank you very much, Henry.
Першим виступав автор доповіді про Україну звіту Дому свободи Роберт Ортанг.
What I wanted to do to start off our election.
Він розповів про причини, чому, згідно з їх рейтингом, Україна перейшла з категорії вільних до категорії частково вільних країн.
And now the election in 2000, and so even though you had
Серед них порушення під час проведення місцевих виборів, зменшення незалежності Конституційного суду, вибіркове застосування судової системи, тиск на ЗМІ та громадські організації.
the change that's taken place that's the most prominent is the one in the political system.
Найбільші зміни відбулися у політичній сфері. Відбувся перехід від системи, де три гілки влади мали певні противаги одна одній, що ми бачили за часів президента Ющенка, до системи, де вся влада зосереджена в руках президента.
We basically went from a system that provided for checks and balances under what we saw under use
Також він запевнив, що ані візит голови Дому свободи Девіда Кремера до України, ані будь-які спроби лобіювання з боку української влади на позицію України в цьому рейтингу вплинути не можуть. Методологія визначення рейтингу країни чітко дотримується, вона є однаковою для усіх країн та включає участь великої кількості експертів.
that decides the numbers. So one person gathers all the information on Ukraine and figures out what the main tendencies are.
Одна людина збирає всю інформацію про країну та визначає, якими є основні тенденції. Потім ця доповідь надсилається великій кількості експертів з України, які оцінюють правдивість та важливість інформації.
Then the report is sent out to a wide variety of readers who, other experts on Ukraine, who go through and make sure that what's presented in the report is accurate information, and they bring other information, other sources.
Вони також додають іншу інформацію, інші джерела. Потім Академічна рада Дому Свободи колективно визначає фінальний рейтинг.
Рендал Стон, професор університету Рочестера, дав оцінку взаємовідносин між Україною та Міжнародним валютним фондом. На його думку, хоча зараз відносини є позитивними, у майбутньому, якщо Україна і далі не проводитиме реформ, таких як пенсійна чи у сфері енергетики, МВФ може зайняти більш жорстку позицію по відношенню до України. Цьому сприятимуть зміни у відносинах між США та Росією. Раніше, коли ці стосунки були напруженими, Україна була противагою Росії в регіоні, і відмовити їй у грошах було важко.
That's not really the case anymore.
Зараз цього вже немає.
For one thing, U.S.
По-перше, відносини Росії та США суттєво покращилися.
relations with Russia have significantly improved. So the Obama administration isn't looking for any regional counterweights to Russia.
Адміністрація Обами не шукає регіональної противаги Росії, а навпаки, зацікавлена уникати конфліктів з Росією. І сучасна адміністрація в Україні набагато менш приваблива для адміністрації Обами, ніж попередня адміністрація Ющенка.
Quite the opposite. The Obama administration is looking for
Тому ми можемо очікувати менше дій на користь України, ніж це було у минулому.
opportunities to avoid conflict with Russia, right?
Це може допомогти МВФ стимулювати Україну проводити реформи, і у довгостроковій перспективі це піде на користь Україні.
And the current administration in Ukraine is much less attractive to American.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.